Сатана перекручує Слово Боже, підриває довіру, сіє сумнів. Брехня, дорогі, я хочу, щоб ви вже зрозуміли це. Брехня – це головний козир сатани. Не вбивство, не насильство, ніяке збочення, все, що ви думаєте, що це велике зло, це все наслідки. Вот корінь всього. Брехня. І тому Ісус сказав, він батько брехні. Брехав, бреше і буде брехати. Так казав? Каже, але ви його слухаєте. Я такий, ні, ми його не слухаємо. Ні? Кажемо так? А ну скажіть, ми його не слухаємо. Ні? А ну скажіть, будь ласка, коли ви останній раз осудили людину? Сьогодні? Хто осудив людину? Просто подивився, порівняв, осудив, позаздрив, подивився з, з пожадливістю. А ну підніми руку. Хто? Хто крав, брехав? Ви його слухаєте. А каже Ісус, а я, який кажу істину, ви мене не слухаєте. Так казав Ісус? Так. І ви скажете, ну точно, ну, ну точно. І ви знаєте, що сатана вам бреше, ви все одно його слухаєте. Каже Ісус, я вас не розумію. Ви скажете, та ми себе теж не розуміємо. Але ось так всі роблять, всі його слухають, я його слухаю. Але Боже, ти, я його буду слухати, але ти мене благословляй. Мене, моїх дітей, диви, скільки свічечок поставив. Диви, скільки молитов, скільки я на прощу поїхав в Меджугор'я. Господи, ти мені вже винен, Боже. Ти мені винен, точно винен. Так, ми так ми з Богом маємо такі відносини. Тому, Боже, ти виконуй свою обітницю, і я знову буду слухати царя цього світу. А як ж? Ну, це всі так роблять. Ні? Там взятку дати, там збрехати, там проклясти, там он то, там он то, там он то. Так воно не працює, дорогі. В духовному світі ви з Богом не можете жартувати.